Бурштин є дорогоцінним камінням. Тут розділене каміння за вагою. Тут немає грязі, немає тріщин. Це в нас буде перший сорт. Вартість буде складати, візьмемо чотириста доларів. Це готовий кулон пейзажний. Теж дуже дорогий камінь. Якщо у вас виріб тоне і е, в солоній воді, значить то не бурштин. Має бути хвойний запах. Бурштин – це викопна смола хвойних дерев, які існували на землі, ну, від тридцяти до сорока мільйонів років тому. Зараз таких дерев не існує, от, тому цей ресурс є дуже обмеженим. Всі ресурси, які є обмеженими, відповідно, мають якусь вартість, як правило, високу. Наразі бурштин є дорогоцінним камінням органогенного походження. Ми на підприємстві розділяємо каміння, сортуємо його от, за двома факторами – це вага і якість. Зараз тут розділене каміння за вагою, так звані фракції. От, тут каміння від найменшої фракції, це від нуля до двох грамів, два-п'ять грамів, п'ять-десять, десять двадцять, двадцять п'ятдесят, п'ятдесят сто, сто двісті, двісті триста. Це в нас триста п'ятсот фракція, це від п'ятсот до кілограма, і це вже йдуть як унікальні експонати, кілограм і більше. За якістю ми розділяємо його зараз перший, другий сорт окремо, третій, четвертий сорт окремо, ну і відділяємо шаруватий та пінистий бурштин. Для того, щоб розділити каміння за якістю, ми обов'язково його просвічуємо. Ось, наприклад, камінь. Тут немає грязі, немає тріщин. Це в нас буде перший сорт. Він ідеальний. Це ювелірний камінь. Третій, четвертий сорт. Це вже буде камінь ось так. Тут видно тріщини і пішли всякі різні недоліки. Окремо е- відділяємо бурштин шаруватий і бурштин пінистий. Е- чому ми його відділяємо? Тому що він є найдешевшим. Е- ну ось можна побачити, що він собою являє.
Для ювеліра це дуже-дуже поганий матеріал. Чистота каменю залежить від того, як він формувався. Тобто це є викопна смола. Ми маємо розуміти, що смола стікала по дереву, от, і потім збиралася десь в якихось місцях і формувався камінь. Е, Якщо ця смола стекла е, і там не було ніяких домішок, то камінь буде чистий. Якщо ж вона стікала і там була пиль або якесь сміття, то камінь буде грязний. Якщо розглянути фракцію п'ять десять, ось вона знаходиться. Якщо це буде перший, другий сорт, тобто чистий ювелірний камінь, орієнтовно вартість буде складати, візьмемо чотириста доларів. Якщо ж цей камінець буде із тріщинами і грязний, наприклад, то ціна буде нижчою більше, ніж в два рази. Тобто чистий камінь орієнтовно, дуже орієнтовно чотириста доларів, грязний камінь буде сто вісімдесят — сто сімдесят доларів. Дуже легко продати камінь першого, другого сорту, тому що він є ювелірним. Ось, наприклад, візьмемо камінь, він чистенький, він гарний, це готовий кулон. Його легко обробити, тут майже не буде відходу. Ось. Ну і готовий виріб. Якщо брати камінь з тріщинами і грязний, то потрібно прикласти дуже багато зусиль, щоб зробити з нього також виріб. І там буде багато відходу, тому він і дешевше продається. Особливість поліського бурштину, ну, перш за все, в різноманітті кольорів. Ось ми можемо побачити ось такий колір, він з візерунком дуже гарним. Ось, наприклад, пейзажний білого кольору, пейзажний бурштин. Такий колір цінується найбільше зараз. Можемо взяти ось якийсь такий колір. Ось також пейзажний, теж дуже дорогий камінь. Є прозорі варіанти. Цей не дуже прозорий. Ось маленький, наприклад, буде прозорий.
Якщо, наприклад, порівнювати поліський бурштин із калінінградським, то в нас буде більше великої фракції. Тобто набагато більше ось таких великих шматків. У них там хоч і запаси набагато більші, ніж у нас, але в них в основному йде маленька фракція, тобто ось такий дрібний. В бурштиновій промисловості трапляються підробки досить часто. Як правило, це дешеві вироби. Виконують їх з різних матеріалів. Це може бути скло, це може бути будь-який вид пластику. От, виявити досить легко. Ось дві ємності з водою. Одна ємність – це звичайна прісна вода, друга ємність – тут солона вода. Беремо якийсь будь-який шмат бурштину, ось прісна вода. Він просто потоне. Беремо його в солоній воді, і він спливає. Чому так? Тому що бурштин має густину трішки більшу, ніж звичайна прісна вода. В солоній воді він буде плавати. Якщо у вас виріб тоне і в солоній воді, значить тоне бурштин. Це перший метод. Е, наступний метод е, можна бурштин нагріти. Якщо у вас е, бурштинові буси, можна взяти звичайну голку, її нагріти. І там, де нитка заходить в дирочку, просто має бути хвойний запах. Якщо запах буде неприємний, то, скоріш за все, це пластик, підробка.